На Хмельниччині заощаджувати на енергоносіях почали минулого року із запровадженням пілотних проєктів. Так, у двох районах краю – Старосинявському та Красилівському, завдяки цим проєктам за один опалювальний сезон вдалося зекономити понад чотириста тисяч гривень. З огляду на те, що газова війна між Україною та Російською Федерацією досягла свого апогею, впровадження альтернативних видів палива – тема актуальна та важлива.
Питання якраз встановлення твердопаливних котлів, які працюють на місцевих видах палива, це є сьогодні важливим завданням. Сьогодні вживаються всі заходи для того, щоб наші заклади бюджетної сфери, наші діти до опалювального сезону були забезпечені теплом.
Ще наприкінці дві тисячі десятого року на Хмельниччині прийняли регіональну програму підвищення енергоефективності на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Одним із напрямків даного проекту є переоснащення газових котелень, що працюють на місцевих видах палива.
У дві тисячі дванадцятому році підписаний меморандум між інвестором товариство «Укртепло» та обласною державною адміністрацією щодо переоснащення котелень на обладнання, що працює на альтернативних видах палива.
Днями відбулась нарада між інвестором та відповідними управліннями облдержадміністрації. Розглядали питання переоснащення обладнання з пелетів на щепу. Це дасть змогу заощадити бюджетні кошти краю. Аби втілити мету у життя, необхідно побудувати відповідне виробництво. Наразі посадовці розглядають можливі варіанти земельної ділянки під забудову.
Ми дуже надіємося, що в поточному році буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, буде здійснена експертиза проєкту і не пізніше, як в наступному році, почнеться будівництво даного підприємства.
Фінансувати будівництво заводу буде інвестор. Та є висока вірогідність, що співпраця вкладника та облдержадміністрації продовжиться, адже у інвестора є наміри побудувати ще одне виробництво на Хмельниччині.
Він все-таки хоче паралельно, паралельно побудувати завод по виготовленню пілетів, але ми будемо дивитися, яка буде вартість одної гігакалорії на пілетах, і спільно будемо приймати рішення.
Окрім економії в галузі енергетики та бюджетних коштів, Хмельниччина додатково отримує щонайменше п'ятнадцять новостворених робочих місць.